Вітаю вас, мої любі. Вже є друге завдання НМТ за 3 червня, і я з вами хочу розглянути, деякі є, не повністю ще, розглянути з вами завдання на параметри 19. Да? Знайдіть значення А, за якого система рівнянь 2х плюс а5 дорівнює 3. Так, зараз передивіться. І 5а 6х плюс 16y дорівнює 24. Немає розв'язків. Немає розв'язків. Так, ну давайте дивитися. Ну, по-перше, у вас х в першій степені, y в першій степені, значить, це рівняння прямої. Тут х перший, y перший. Давайте пригадаємо, коли у нас рівняння, ну, коли у нас дві прямі перетинаються, тобто мають одну спільну точку, виходить, що система у вас має один розв'язок, бо це ж прямі лінії в першому рівнянні, друге це пряма лінія. Далі, коли у нас рівняння, тобто не рівняння, а прямі співпадають, тобто накладаються одна на одну, я отак от, ну, зроблю мені, накладається одна на одну, то тут безліч розв'язків, тут один розв'язок, тут безліч розв'язків. Коли у нас прямі паралельні, то у вас тут немає розв'язків. А давайте пригадаємо, при яких умовах це виконується. От немає розв'язків, прямі паралельні. Якщо прямі паралельні, а уявіть собі прямі, вони записані отак, y дорівнює, ну, y перше дорівнює k перше x плюс b, як ми зазвичай звикли записувати, да, рівняння прямої b перше, і y друге дорівнює k2x плюс b друге. Так, і яка умова паралельності? Тобто y1 паралельно y2, і тоді тільки тоді, коли у нас коефіцієнти при х k1 дорівнює k2, але обов'язково умова, що у вас b1 не дорівнює b2. На це зверніть увагу, бо я завжди наголошувала на першій властивості, а друга теж Важлива чому? Тому що отут, де нескінченність, давайте я отак от підокремлю, отут, де нескінченність, яка повинна бути умова, коли вони накладаються один на одне? Вони повинні бути взагалі однакові. Тобто К1 дорівнює К2, оці коефіцієнти, і обов'язково B1 дорівнює B2. Тоді вони будуть співпадати. А один розв'язок, коли вони взагалі не рівні. К1 не дорівнює К2 і B1 не дорівнює B2. Тоді один розв'язок. От працюємо так. Значить, у нас отака умова. Ось вона. Коефіцієнти при іксах вони повинні бути однакові, а вільне число повинні бути різними, вільні числа. Давайте виразимо першого y. Да? От у нас 2х плюс ay дорівнює 3. Ну, давайте. Y, ay дорівнює 3 мінус 2х переносимо. Ну, краще на перше місце х ставити. Мінус 2х плюс 3. Бо ми ж повинні записати в такому вигляді. Ось. Тепер, щоб знайти y, нам треба поділити все на а. Тобто y дорівнює мінус 2 на а х плюс 3 на а. О, так. Але ми повинні написати умову, якщо ми на а поділили, що а не дорівнює 0. Тільки при такій умові ви можете ділити на а. Тепер з другого рівняння виражаємо y. 16y, 16y дорівнює. Так, що у нас там? 24. Ні, на перше місце ставимо х, переносимо, да, оцей х сюди з протилежним знаком. Мінус 5а плюс 6, мінус, я отак от напишу 5а плюс 6, х, і там що там? Плюс 24, плюс 24. Звідси y дорівнює мінус 5а плюс 6 ділимо на 16. От х приписали, плюс 24 ділимо на 16. Так, ну 16 воно і так не дорівнює 0, тому тут не треба цих умов. І що ми бачимо? Що ці прямі не будуть мати розв'язки, коли вони паралельні, тобто виконується умова. Яка умова? Яку ми написали? К1 дорівнює К2, B1 дорівнює B2. К1 – це коефіцієнт при К1, а тут коефіцієнт К2. B1 – це вільне число зі своїм знаком. B1, а оце у нас B2. Ну, так як стоїть знак плюс, я його не включила сюди. Так, і так. Мінус 2 поділити на А повинно дорівнювати мінус 5а плюс 6 поділити на 16. Ну, обидві частини помножили на мінус 1, тобто прибрали мінуси. І тепер у вас пропорція. Тут пропорція, як завжди, правило хреста. Ой, щось у мене таке товсте тут зараз. Я поміняю. 2 на 16 дорівнює А на 5а плюс 6. Ну, я спочатку А на 5а плюс 6, А помножити на 5а плюс 6 дорівнює 2 на 16. Так, відкриваємо дужки. 5а квадрат плюс 6а мінус 32 переносимо. Дорівнює 0. У вас квадратне рівняння відносно а. Знаходимо. Ну, давайте через дискримінант. B квадрат, нагадую, у вас написано в довідничку мінус 4ac. Оце у вас коефіцієнт, зараз іншим кольором, А, п'ятірочка, Б у вас плюс 6, і С у вас мінус 32. Так, підставляємо b квадрат 36 мінус 4 помножити на 5 помножити на мінус 32. Ну, по-перше, мінус 4 на мінус 32 це буде плюс, тобто 36 плюс, ну, 4 на 5 – 20, і 32 помножити на 20, 32 на 2 – 64, і приписали нулик. То це буде 676. Якщо подивитись довідничок, це 26 в квадраті. Отже, що у нас виходить? Так, А дорівнює, формула у вас мінус Б плюс мінус корінь з Б поділити на 2а. Мінус Б, тобто мінус 6 плюс мінус 26 поділити на 10. 2 помножити на 5, на 10. Мінус 6 плюс 26, це буде плюс 20, поділити на 10, 2. І мінус 6 мінус 26 мінус 32 поділити на 10 мінус 3,2. Так, значить, це перша умова, а друга у нас b перше не дорівнює b друге. Так, ну давайте я отак от напишу. Це перша умова, да? А це друга умова. У нас вільні числа, тобто 3а не повинно дорівнювати 24 поділити на 16. Ну, тут взагалі можна скоротити на 8, тут буде 3, тут 2. Отже, знову ж таки, правило хреста у вас ви множите а на 3 і тут 3 на 2. Ну, взагалі тут троєчки можна там прибрати, ну ладно, я вже за цим правилом, да? А дорівнює 3 помножили на 2 і поділили на 3. Ну, тобто 3а дорівнює 3 помножити на 2, троєчки скоротили, і це буде 2. І у нас це не дорівнює. А не повинно дорівнювати 2. Значить, нам оця двоєчка не підходить. Підходить тільки мінус 3,2. Оце буде наша відповідь. Мінус 3,2. Так, ну давайте я сюди ще 21 зроблю. 21 завдання. Підприємство планує закупити два різні кольорові і три різні монохромні принтери. Так, кольоровий принтер хочуть 2. Монохромний принтер це у нас 3. На ринку є 10 моделей кольорових і 8 монохромних. Значить, 10 різних видів і тут 8 різних. Скільки всього є варіантів такого вибору? Значить, вибирають і 2 кольорові, і 3 монохромні. Значить, ви будете множити. Тепер ви повинні вибрати із 10, повинні вибрати 2. І неважливо, в якій послідовності ви їх будете купляти. Тобто тут неважливо. Отже, тут працює формула С. С із 10 вибираєте 2. Помножити, тому що і правило добутку, коли або ви додаєте, коли і той, і той ви купляєте, то це буде правило добутку. Із 8 вибираєте 3. Так, є там у вас формула така. С із n по k дорівнює n факторіал, тут знизу k факторіал і різниця n мінус k факторіал. Зверніть увагу, що ви пишете знизу, з чого ви вибираєте, тобто знизу повинно бути більше число, зверху менше, не навпаки, бо потім неправильно порахуєте. І так, що у нас буде? N факторіал, тобто 10 факторіал, поділити на k факторіал, тобто на 2, і на їхню різницю 10 мінус 2, це буде 8 факторіал. Помножити, тепер це із 8 3. 8 факторіал зверху, троєчка опускається донизу, ну тобто вони ж, бачите, міняються якби містами, коли факторіали. І 8 мінус 3 це буде 5 факторіал. Так, ну скорочуємо. Ми пам'ятаємо, що факторіал n факторіал, тут напишу, n факторіал це добуток 1, 2 на 3 і так далі, аж до n множиться. Якщо у нас 10 факторіал, то це множиться 1, 2 і так далі, і до 10. А тут 8 факторіал це 1 на 2, на 3 і так далі, до 8 множиться. Значить, ми можемо скоротити 8 повністю, а тут все до 8 скорочуємо, залишається 9, 10. Тобто тут 9 помножити на 10 залишається. Ну, так як 2 факторіал – це 1 помножити на 2, тобто це 2, значить ми можемо 2 скоротити з 10, це буде 5. Отже, 9 помножити на 5, це буде 45. Помножити. Далі 8 факторіал і 5 факторіал. Більше факторіали скорочуємо. 8 факторіал – це 1 на 2 і так далі. Множимо і на 5, і на 6, і на 7, і на 8, щоб вам показати. 5 факторіал, 1, 2 і так далі до 5. Значить, тут ми до 5 це скорочуємо. Тут залишається у нас 6, 7, 8 помножити між собою. А 3 факторіал – це 2 помножити на 3. Це 6. І ви можете 3 факторіали 6 скоротити. Залишиться 7 на 8, а 7 на 8 – 56. Ну, множимо в стовпчик на 56, це у нас буде 5 на 6 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 4 на 6 – 24, 3 – 27, 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4, 5 – 20 і 2 – 22. Додаємо 0, тут 2, тут 1 запам'ятали, 5, 2. Тобто буде відповідь 2520. У 21 завданні відповідь 2520. Що в мене тут ще є? 17 написано. 17 питання. Вам там треба узгодити функцію і їх властивості. Перша функція y дорівнює х квадрат, друга функція y дорівнює х куб плюс 1, третя функція y дорівнює логарифм за основою 2 числа х. І тут а парна. Ну, то ви вже бачите, якщо тут парний степінь, то ця функція парна, це у цьому відповідає. Да? Так, b не парна. Давайте дивитися. Це не буде непарною, бо я казала, якщо просто х куб у вас би був, то це була б непарна. А якщо додається якесь число, або додається там х квадрат, або там ще щось, то вона вже ні парна, ні непарна. Тобто, ну, зрозуміло. Логарифм, він це теж ні парна, ні непарна. Так, значить, b тут взагалі не до чого. Так, В. Область визначення функції є проміжок, область визначення. Область визначення є Проміжок від 0 до плюс нескінченності. Ну, пам'ятаєте, ми з вами казали, ОДЗ коли накладається, для яких функцій? Коли під коренем, підкореневий більше або дорівнює нулю, коли логарифм у вас х повинен бути більше нуля, тобто від нуля до плюс нескінченності. Отже, третє це В. Так, Г. Похідна функції є додатньою на проміжку. Похідна функції є додатньою, тобто плюсовою, так напишу, на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Додатньою, так. Давайте з'ясовувати похідну, ну, у нас тільки друге залишилося, да? Y' знаходимо для другого. Ну, похідна, пам'ятаємо, троєчка зноситься, показник степеня, це буде 3х, а там віднімаємо одиничку від показника 3 мінус 1, це буде 2. У вас формула це є в довідничку. Похідна від будь-якого числа це 0, тому нічого не пишемо. Ну, дивіться, якщо ви будете підставляти числа від мінус нескінченності до нуля сюди, будь-яке від'ємне число в парній степені буде додатнє. Тобто це буде завжди більше нуля. Тим паче 0 не входить, строго більше нуля. Тобто похідна завжди буде від'ємним числом на цьому, ой, додатнім числом, звиняйте, на цьому проміжку. Так, отже, у нас 2 ЦГ. Ну і я напишу ще, яке там де було, є спадною на всій області визначення. На ОДЗ напишу, на всій області визначення. Все, є спадною. Так, <clears throat> ну, х квадрат у вас і зростає, і спадає, х куб у вас тільки зростає, бо графік функції першої – це парабола вітки вгору, а тут у нас графік отакий, пам'ятаємо, так, він завжди зростає. І логарифм, якщо основа більше одинички, то у вас ця функція зростаюча і схематично вона проходить тут через одиничку, отак. Схематично. Так, 17 є, 10 ще є. 10, ну там про вектори. Визначте модуль або довжину вектора, так і написано модуль, в дужках довжину вектора С, який дорівнює різниці векторів B і А, якщо у нас А вектор має координати 2, 1, мінус 5, а вектор B має координати мінус 7, 0, 3. Ну, якщо ви від B віднімаєте А, записуємо координати вектора С. Від B тільки, уважно. Значить, що ми беремо? Беремо мінус 7, віднімаємо 2. Мінус 7, віднімаємо 2. Мінус 7 мінус 2, мінус 9. Далі Беремо 0, віднімаємо 1 по y. Значить, це буде мінус 1. Мінус 1. Тепер беремо від 3, ой, так, від 3 віднімаємо мінус мінус 5. 3, от зверніть увагу, 3 мінус мінус 5. Якщо у вас два мінуса поруч, то це буде плюс просто, так, плюс. І 3 плюс 5 – це 8. Вам треба знайти модуль. У вас є формула там у довідничку така. Модуль вектора АБ дорівнює корінь х, ну там через різницю, да, х2 мінус х1, ну ви це вже зробили тільки що в квадраті, плюс y2 мінус y1 в квадраті, плюс z2 мінус z1 в квадраті. Така формула. Ну ви тільки що повіднімали. Ой, ну це не про те я кажу. Так, зараз, зараз, зараз. Я сформулюю просто. У вас немає координати початку і кінця. Тобто, що таке вектор АБ? Ось він, вектор АБ. Да? Ну, я ж можу його позначити отак, вектор С. І його координати вже знайдені. Тобто, вже оці різниці, вони знайдені. Тобто, модуль вектора С, це буде корінь із квадратів координат цього вектора. Мінус 9 в квадраті плюс мінус 1 в квадраті плюс 8 в квадраті. Так, ну це буде 81 плюс 1 – це 64. Це корінь 82 плюс 64 – 146. 146, там відповідь Б у вас корінь із 146. Так, ну і що тут є ще? І є ще перше. Ну, перше там легке. 2, 5х плюс 6 дорівнює. Ну, розкриваємо дужки 10х, 2 помножити на 5х, 10х плюс 2 помножити на 6, 12. Все, 10х плюс 12 – це відповідь А. Так, поки що більше немає у мене завдань. Дякую вам за увагу. До зустрічі.